Доброго дня, шановні українські аграрії. Ваші коментарі, що робить з пшеницею? Давати їй азоту чи не давати? Сіялось шість мільйонів. дев'яносто п'ять штук на погонний мет, каже, порахували, що є. Так що ваше бачення, давати азот зараз чи не давати? Зараз чекаємо коментарів, бо цікаво теж, що ви думаєте. Дуже класна історія, Роман, що ми зараз по дисковці зробимо скільки вологи, поняв? Ми зробили там по ріпаку на поранці?
Ви думаєте, буде, буде велика різниця буде?
Да, да, да. Це ж раді цього весь цей цирк.
Каже, наш артист.
Це треба, мабуть, по черзі, бо тут, мабуть, найщільніше.
Да.
<laughs> А, ну на м'якому ти ж не захотів там, де Діма. А вже не лізе, да?
Воно вже не хоче.
Та щось там.
<laughs> А ти кажеш про вологу. Тут попробуй здовбать. Ну дуже ж багато в Україні аграріїв, які сіють під дисковку пшеницю. І, ну, ну, ми психовані, ми оремо, поняв?
А ви орете, да?
<laughs> Да, під пшеницю всю оранка.
Пшеницю, да? Під пшеницю?
У мене ж і соняшник Єврлайтон, мені треба орати.
Так. Там хорош.
Ні, ну у нас, ну, і в мене класика.
Знаєш, Ром, я як подумаю, що вісімдесят на сто, то
<laughs> То просто Роман щось те саме жде, поки Діма віддохне.
Та він же ж сам каже, що вже все хороше.
Воно руки, що ж каже? Вже все.
Ага.
він вже нас викидає все.
Тут сухі, сухіше набагато навіть зверху.
Покидає чат.
Уже четвертий листочок пішов.
Та ну це все. Це успіх.
Ні, я, чесно кажучи, у мене пшениця в цьому році такої ще ніколи не було.
Який?
Ну, такої класної.
Це...
Це то густота, ви ж посіяли.
Ні, ви не поняли, у мене, ну, завжди плюс-мінус шило получилось.
А. У нас теж всяке буває.
А чого, а чого у вас все так шило получалося? Аж інтересно.
Пізно сіяв, чи да і все. Не можу запхнути його, це да.
Пішов третій день.
Ну давай, це останній на сьогодні зразу може.
Так тут вже немає.
Де, ну, ну, що, Василь Гаврилович закончив.
Що? А чого?
У нього теж чи ні?
Ну да. В следующий раз поїду до нього. Не лізе? Та ну.
Хай ще глянь,
Подожди, тебе ще буде. А, ти хочеш зразу все.
хай Сергій покаже мені.
Ага. Вміє. Ось тільки із-за того, що у нього такі чоботи.
Чоботи.
<laughs> Ось чоботи, воно.